Доброго дня! Сьогодні двадцять третє грудня дві тисячі двадцять третій рік. Зараз я на дослідницькому рівні для себе буду починати знайомитися із плодами груші сорту під назвою Пасс Крассан. Це зимовий сорт. І в описах помологічних його ознаках зазначається, що даний сорт збирається в середині жовтня і здатний пролежати за звичайних умов зберігання до кінця зими, навіть написано, що до весни. Це доволі, скажімо так, серйозне питання, проблематика, яка цікавить садівників, адже всі шукають собі грушу, яка буде в підвальних умовах мати тривалий період зберігання і, і при цьому зі зберіганням своїх смакових властивостей, от, в загальному господарсько-товарних своїх якостей. Ви бачите, плід має дуже виразну зовнішність, він має такий, ну, скажімо так, димчастий рум'янець. З сонячної сторони основне забарвлення шкірки золотисто, золотисто-жовте, ніби з таким позолотою, ржавленістю, і зі сонячної сторони має він такий рум'янець, запалився червоним кольором. Що варто зазначити? За звичайних, якби, по-перше, хочу повідомити, так, мені відомо, так як і вам, відповідно до літератури, що даний сорт варто споживати з січня місяця, місяця розпочинати. Так, мені відомо, що груша після того, як вона була в лежці, в прохолодному місці зберігалася після зйому, її потрібно вдома до будинку занести і дозарювати при теплій кімнатній температурі, аби вона, оця вся біохімія пройшла і вона відобразила в найкращій мірі свої смакові властивості, але мені просто не терпеться, хочеться вже скуштувати і розповісти вам про смакові властивості даного плоду. Чому я якби завів цю тему? Тому що мені писали, о, там, там неправильно робиш так, а груша зимою там лежить так, те робити те, і ти все неправильно робиш і неправильно показуєш, на що ми там дивимося ці відео, тратимо свій час, ми хотіли вже знати смаки, а ти неправильно зробив. Е, пояснюю. Те, що написано в літературі сто років тому назад, п'ятдесят років тому назад, вісімдесят років тому назад, може змінюватися по відношенню до конкретних агрокліматичних умов. Тобто до моїх конкретних агрокліматичних умов все може бути змінено, що написано в помологіях. Тобто, якщо цей сорт був виведений, я не пам'ятаю, навіть не знаю, в якій четвертині дев'ятнадцятого століття, і його спостереження за ним відображалися в відповідній літературі з тих часів. От, і з моменту, коли він потрапив на е, терени нашої держави, також я думаю, що це вже доволі е, тривалий період часу пройшов. Я хочу просто дізнатися особистий досвід. І, і якщо я не буду куштувати, якщо я не буду, скажімо, відверто помилятися е, і набувати досвіду, коли ж все ж таки правильно його споживати, я не зможу цього знати і не зможу ні з ким поділитися. Тому це я зазначив, що це на дослідницькому рівні я проводжу дегустацію. І не обов'язково, що це, це для мене перші, перше знайомство з даним сортом, тому я не можу вам сказати, як він зберігається, коли він знімається в ідеалі, в моїх умовах. Так, з книжки можу сказати, але я відразу кажу, що інформація з книги сторічна, вона не буде відповідати дійсності в наш період часу, в наш час. Ось і все, тому що я отримував такі меседжі, що, що я і не так, не так роблю, що люди даром тратять час, дивлячись мої відео. Ось. Це я роз'яснив. Ну, зараз куштуємо. В принципі, він твердий, я й не очікую е, щось від нього надзвичайно неймовірного в даний період, але хоча б я буду знати, наскільки я скуштую, наскільки е, я помилився, чи, тобто наскільки пізніше мені було варто би його скуштувати при е, тих умовах, коли я його зняв і в умовах, яких я зберігав. Осінь була доволі спекотною, чи не зарано, чи не запізно я його зняв. По-моєму, зняв я його в кінці жовтня. З одної сторони, ну, він виглядає е, зрілим, тобто він має дійти до стану споживчої стиглості і мати нормальні смакові. Тому те, що він твердий на даний період, мене це навіть тішить. Можливо, це той сорт, який буде смакувати і довго лежати, гарно зберігатися. Ну, все, зараз буду розрізати плід. Дуже мені подобався він при розрізі, ще був дуже щільним, твердим при розрізі. Виділяється багато соку, м'якуш дуже такий немаслянистий, дрібнозернистий, хрусткий. Соку багато, подобається мені його от внутрішній стан. Ось така маленька, охайна насіннева камера. Подивіться, як все ідеально. Можна от просто дуже велика виповненість м'якушу, все їстівне. І що я відразу на що звернув увагу, коли я розрізаю плоди, зразу я е, хочу оцінити їхній аромат. Дуже приємний, насичений грушевий аромат. Дуже сподобався. Ну, скуштую.
Так, буду розповідати свої враження. Вже він дуже навіть їстівний. Класно мені спожилась ця половинка. Дуже соковитий, дуже солодкий. Він не є маслянистим сортом. Він є великозернистим, з таким наповненням <clears throat> всій цій клітковині, наводненості. От дуже багато соку, саме він не витікає при розрізуванні, а от саме, прямо скажу, під час пережовування він заповнює ротову порожнину своїм і надає ось цього грушевого солодкого смаку. Оцей сік. Дуже солодкий, дуже, дуже смачний плід, мені сподобався. Ну, щось з розряду, напевне, киргизки. От туди. От, схожий більш, можливо, хто їв, от, азійські сорти груш зимові, щось таке навіть схоже. Це не маслянистий сорт. Ну, е, може хтось відразу сказати, що це неправильна груша, оскільки груша європейська має бути обов'язково маслянистою, бо це е, благородні смаки, благородна вважається структура м'якуша, але я не знаю, хто визначає ці норми за правильність, неправильність. Багато хто, кому я от подібні за структурою м'якуші, текстурою м'якуші, от даю куштувати своїм знайомим плоди, дуже високо їх оцінюють за ось цей солодкий смак, <clears throat> хрусткий м'якуш з дуже великим, з дуже великою такою концентрацією соку в клітковині, солодкого саме соку, є такі відчутні гострі тони в смаку солодкі, грушеві. Ну, мені сподобався. Подекуди десь в шкірці відчувалася така легесенька, малопомітна терпкість. Я думаю, що все ж таки це притаманно саме цьому сорту. І, е, напевне, до лютого він би і до весни не зал-, не долежав би, як би зазначалося. А якщо його зняти набагато раніше, ще коли він ідеально не дійшов до періоду зйому, він, тому що я його в кінці жовтня знімав, то був камінь, то я думаю, він просто би до споживчої стиглості так би не досяг і зав'янув би в лежці. Це мої так припущення з мого досвіду. Тому якомога пізніше варто збирати в регіонах не південних, не спекотних для України. Все ж таки це зимовий сорт. І я думаю, що долежувати до е, середини січня, на Новий рік, от він би ідеально, я думаю, смакував би. До середини січня він точно буде долежувати. Ну, це ще поки що мої навіювання і сподівання, варто це все буде перевіряти. Ви знаєте, в наших реаліях я навіть буду, мені, для мене буде втішно, що я знайшов такого плану грушу, яка може зберігатися до Нового року з, отаки, з такою товарністю грушечка. От, і вона може зберігатися до Нового року в таких красивих своїх, в красивому своєму вигляді і передавати найкращі свої смакові властивості. Мене навіть це тішить, оскільки зберегти грушу це доволі це, ну, це, це складно, одним словом кажучи. Тому в плані такому комерційному для плодів, я думаю, це все ж таки гарний сорт. Буду далі за ним спостерігати, не буду робити поспішних висновків. Напевно, хотілося б мені мати і дерев, напевне, з десять для того, аби його визначити його межі потенціалу. Ну, це все згодом. Поки ось показую вам ту інформацію, яку здобуваю сам. Всім дякую за перегляди. Для розвитку свого каналу попрошу, попрошу поставити лайк та написати коментар. Дякую за увагу.